Вітаю, друзі! 11 квітня. Санкції Ради національної безпеки і оборони знову введено проти ряду громадян України. Це, звичайно, неконституційно. Ну, а те, що їх вводять проти журналістів, популярних журналістів, ну, наприклад, проти Олександра Шелеста, українського журналіста з Луганщини, який на своєму YouTube-каналі, своїх YouTube-каналах, по майданчиках своїх висвітлює, надає слово, бере інтерв'ю в багатьох різних, різнопланових, ідеологічно різних людей. Це приклад того, що в Україні діє диктатура. Диктатура Зеленського і його зелених гнид. І в мене запитують люди, а що ж далі? Далі будемо мовчати, далі будемо чекати, поки на всіх введуть санкції, ну і так далі, і так далі. Друзі, ні, потрібно протестувати. Я ніколи не казав мовчати. Потрібно говорити вголос, потрібно робити, потрібно протестувати. Кожен українець має знати, що в Україні панує диктатура зелених гнид на чолі з Зеленським. Така собі зелена хунта. Кожен українець має чітко усвідомлювати, що ця зелена банда займається демонтажем, знищенням української державності, української держави, як казав Царство Небесне Степан Ількович Хмара. А я ще додам і утилізацією української нації. Своїх діток вони повивозили за кордони, а чужих хапають на вулицях, б'ють, пресують і відправляють на утилізацію. Самі сидять в затишних кабінетах, а Василя, Степана, Івана гонять в окопи, не дивлячись на вік, на передову. Завжди еліта, якщо це еліта, а не узурпатори і мародери, то завжди еліта йшла попереду свого війська. Ішла і демонструвала, як захищати країну. Я вважаю Сталіна злочинцем. Він знищував народи, в тому числі наш український, але його діти воювали. А де діти оцих зелених гнид усіх?
А Черчилль? Ви захоплюєтесь Черчиллем. Ви знаєте, що до того, як стати прем'єр-міністром, Черчилль безпосередньо брав участь в бойових діях. Він не ховався від повісток. Йому не намагалися 4 повістки вручити, а він бігав. Ні. Він воював. Диктатура Зеленського і його зелених гнид найбільше боїться правди. І санкції вводять проти журналістів, українських журналістів. Я не беру тих, хто там служить в Москві. А проти українських журналістів вводять санкції саме тому, що вони бояться правди, яку вони несуть. Вони бояться різноманіття поглядів. Це страх. Це страх зелених гнид, що час відповідальності близько. Час розплати близько. Доведеться відповідати за мародерство, пограбування, знищення, вбивство власного народу. І тому вони в люті. Вони лютують і вигадують отакі от речі. Ну нічого. Дивіться, сьогодні введені санкції, а завтра. І ці санкції – це як знак якості для українського журналіста. Скоро будуть. Якщо проти тебе ввели санкції, значить ти ого-го. Прийде час, і ці санкції замінять. Замінять на нагороди для тих, хто не боявся і не мовчав. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.